Мам, давай почитаємо цю книжку.
Чого цю книжку?
Мам, не кажи, що хочу.
А що сказати?
Сос. Давай, так сказ.
Давай почитай.
Давай прочитаємо. Давай почитаємо цю книжку, мам.
А чого цю книжку?
Ну, бо вона мені дуже подобається.
А чому подобається?
Бо вона дуже цікава.
А про що вона?
Про Соню.
Так, і що з Сонею сталося?
Нам ходила гость і йшла в гості до хмарки. Ось хмарка.
Так. Угу. І ще що?
Ось Соня.
Угу.
Це комодка.
Угу.
Сліпа чарівником.
І що, тобі подобається книжка? Будемо читати далі?
Угу. Угу.
Зараз вкладемося в ліжко, будемо читати, да?
Так.
Тоді добраніч.
Добраніч. Пока.